Вітаю вас, дорогі брати та сестри, мир вам і благодать. Як то кажуть, Христос народився. Христос народився. Христос народився. Так, я трохи це тако. Знаєте, дорогі друзі, я завжди радий у вас тут бути присутнім. Мені дуже подобається ваша церква, ваша оце от гармонія, така у вас такий мир. Дуже приємно вас, знаєте, бути тут і стояти. І я почну свою проповідь, напевно, з такого невеличкого питання. Чи бували у вас такі моменти, коли ви відчували неймовірно цей от спокій, гармонію разом з Христом, разом з Богом? Коли ви в Бозі відчували оцей от, що ваші стосунки неймовірно великі, і ви відчуваєте спокій, задоволення і таку любов Його. Чи бували у вас такі моменти? Я думаю, у багатьох бували такі моменти, навіть у когось є такі зараз моменти. Це дійсно, неймовірні, насправді це чудові, такі дуже прекрасні моменти. Адже воно, так я так порівнюю, що воно солодше, ніж цукор, воно смачніше, ніж мед, воно ніби, от, знаєте, от після душа помилися і йдете тако в чисте ліжко, де тільки поміняли простирадло. Оце от. Це неймовірні відчуття. І навіть у таких, знаєте, навіть у таких відчуттях, навіть у таких стосунках є такі періоди, як випробування. Від них не втечеш. Про що саме якраз я би хотів з вами сьогодні поговорити. Візьмемо історію про Давида. Як ви думаєте, що відчував Давид після того, як, маючи все, він все втратив і став утікачем? Він мав все, він був помазаний Христом, він був помазаний Богом на царі, він мав щасливу сім'ю, він мав все, мав нормальні стосунки з царем Саулом. І в один момент все обривається, і він стає втікачем зі свого ж міста, кудись тікає і просто втікає, тому що його хочуть вбити люди. Його хочуть знайти і вбити. Як ви думаєте, як він себе почував? Оце от, коли от все чудово, прекрасно, неймовірно, і тут різко все, рушиться на твоєму місці. Ти дивишся, і все ламається. Напевно, звичайно би людина реагувала, кепсько це. Він міг мати депресію, апатію, якусь сум, ненависть, гнів на Бога або на людей і так далі, тому подібне. Як не як, він же звичайна людина. Людина теж може відчувати такі емоції.
Але ні. Він був з Богом. Він писав та співав псалми. Він радів кожній миті дарованій. Він постійно був щасливий, він співав Богові. Ну, от зараз ми можемо бачити дуже багато псалмів, де просто він славить Бога. От просто славить Бога і дякує, і говорить, і закликає нас: славте новою піснею. Ми бачимо, що він, замість того, щоб мати якусь образу, мати якусь ненависть, злість, він навпаки прославляв. Він хотів славити, він навпаки був щасливим. Ось. І саме так повинна реагувати на випробування віруюча людина. Адже ми повинні пам'ятати, що з нами Бог. Це нелегко, згідний. Від слова взагалі це нелегко, але це краще, ніж впасти у вічі і просто казати, що всі погані. Ненавидіти Бога, ненавидіти людей. Краще просто осознати те, хто з нами є. Краще осознати те, з ким ми ходимо. Адже потрібно постійно пам'ятати про це, про Божу руку, яка з нами завжди. Про Бога ми не повинні забувати в такі моменти, адже якраз таки Бог – це єдине, що може нас спасти в такі моменти. Давид це прекрасно знав. І що ми бачимо в кінці кінців? За випробуванням ми знаємо, що за випробуванням іде те, що називається благословення від Бога. Постійно йде спочатку випробування, а потім йде рясні благословіння. Навіть з Давидом ми бачимо, що він був такий випробований, він таке відчуття, ніби він все життя бігав від того Саула. От таке відчуття, от просто, максимально у нього таке погане в житті. Але що в кінці? Він став царем. Він став мужем по серцю Божому, написано в Біблії. Тобто, настільки це велике благословіння, понімаєте, тільки деякі люди заробили якусь певну назву для Бога. Муж по серцю Господньому, муж віри. І Давид став один з них. Це неймовірне є благословіння від Бога після випробувань. Ми повинні пам'ятати, що після випробувань завжди є благословіння. Нет худа без добра, як то кажуть. Ось. І що я можу сказати? Як би нам прекрасно не жилося, які б у нас стосунки не були з Богом, саме головне, щоб ми повинні пережити з Богом випробування, які будуть, вони 100% будуть, які б, незалежно, які у вас стосунки з Богом, вони будуть. Адже написано в Біблії 1 Петра, 5 розділ, 8 вірш. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Тому диявол не спить, і ми повинні також бути трезвими, написано, і завжди на поготові. Але ніколи не забувайте, хто з нами. Амінь. Слава Богу!